А ви разом з рефлексії і відповідайте зараз, просто подумайте, чому, здається, дефіцит населяє ваш дім. Не просто говорю про відсутність грошей у кишені, але й важке відчуття, яке висить у повітрі, ніби майбутнє було невизначеною тінню. Тоді ви дивитесь на порожні шафи та банківський рахунок. Єдине, що займає ваш розум, це підрахунок днів до наступної зарплати. І ви знаєте це відчуття. Знаю так, бо я пережив це. Це було не рік-два, а реальність, яка повторювалася в моїй родині поколіннями. І ми з батьком розділили квартиру з п'ятьма іншими сім'ями у двох тісних кімнатах. Вода шукала у відрі, а використання холодильника дотримувалося жорсткого розкладу. Сьогодні, через роки, здогадайтесь, що деякі з тих, хто жив з нами, продовжують точно в одному місці, прив'язані до тих самих скарг і тих самих труднощів. Чим, однак, вдалося порушити цицику, вони не живуть в особняках, але вміють будинок для комфорту, холодильник завжди забезпечений, і спокій, який гроші самі не купують. Ож, скаже мені, о має значення. Всі жили в одному мікрорайоні, стикалися з однаковими економічними кризами та отримували подібну заробітну плату. Тому деякі раковини та інші піднімалися. І не питання удачі, ні випадковості, ні афери. Йдеться про важку, але просто правду, з якою мало хто готовий зіткнутися, бо це боляча гордість. Я правда змушую вас дивитися в дзеркало і не бачити бідності як нав'язливої умови, але як спосіб життя, ви не усвідомлюючи цього. Живиться. Щодня розуміти, бідність не обмежується відсутністю ресурсів. Вона в тому, як ви думаєте, у виборі, який ви робите, в той час, коли ви витрачаєте, компанії, до яких ви ходите, та ідеї, які дозволяють вам потрапити в голову. Я йду далі, є сім причин, чому ваш дім завжди здається порожнім. І незручний істин, які ніхто не має сміливості сказати в його обличчі, тому що простіше продати ілюзії, наприклад, обіцянку збагачувати за години, ніж визнати, що ми часто є архітекторами власного обмеження, вими руками, звичками та переконаннями. Коли він був молодим, я думав, що цього достатньо, щоб мати професію, влаштуватися на роботу і готове життя підходило б. Але реальність показала мені навпаки, навіть за допомогою диплома та підписаного гаманця гроші все ще були дефіцитними. Час зникав між рахунками та зобов'язаннями, а перспективи здавалися все більш віддаленими. Тільки тоді я почав усвідомлювати, що насправді має значення. Тому деякі люди заробляють менше, жили з більш високою якістю, ніж інші з подвійними зарплатами. Тоді почалася моя справжня освіта не в університетських банках, а в школі життя, навчаючись у тих, хто подолав негаразди, чув бізнесменів, які почали з нуля, літніх мудрості та люди, які перетворили борги на можливості. Ти знаєш, що я дізнався? Успішні люди не рівні, них різні особистості, історії та ритми. Але є щось, чим поділяються всі, вони не думають, як то, хто застряг з менталітетом дефіциту.
Вони дотримуються чітких правил, важко, але справедливо. Сьогодні я поділюся з вами цими правилами, але лише якщо ви дійсно готові слухати, е з вухами, а з відкритим розумом, без виправдань, без цього це не я, тому що це може бути саме про вас. Умови боїтесь ризику, умови дотримуєтесь порад від тих, хто ніколи не прибув, ому все добре на завтра, наче завтра було нескінченим. Верніть увагу, адже третя правда похитне ваші впевненості і змусить вас переосмислити всю свою траєкторію. Якщо ви дістанетесь до кінця, ви будете перетворені. Тому що, повірте, досвід тих, хто відбудував своє життя з нуля або за традицією чи необхідністю не лише щодо бізнесу чи мальовничих історій, йдеться про стійкість, як підняти. Коли все здається втраченим, що вони це зробили, ви можете підготовлені. Ож почнемо. Перше, бідність – це не брак грошей, це модель думки. Бачив численні випадки людей, які отримали несподівану спадщину чи бонус протягом декількох місяців. Вони повернулися до нульової частки, уму, уму що ваше мислення залишалося колишнім, і родич у роках продав шкарпетки на ринку. Рибутоп був настроєним, але він записував кожну копійку заощаджену заплановану. А раз п'ять років три пункти продажу та працевлаштування працівників. Чи який двічі заробляв двічі в інженерному офісі, провів усе на сигаретах, щасливих годинах та акціях приладів. А від сьогодні живе міцно, яка різниця. Перший бачив себе як проект, що будується, зростаючи бізнес, другий виступав як імпульсивний споживач. Гроші приваблюють, хто знає, як цим керувати, а не хто просто скаржиться на вашу відсутність. Робити. Почніть думати про інвестиції та активи, а не миттєві витрати та задоволення. А пишіть кожен реальний, який надходить і виходить, навіть якщо вони змінені. Суньте такі фрази, як «це не для мене» або «я повинен відповідати». Психічна бідність – це перший крок до справжньої бідності. О, друге, ти те, що робиш, а не те, що мрієш. Одного разу знайомство сказав мені, хочу створити власний бізнес. Але тим часом мені потрібно було закінчити цю серію, взяти відпустку або чекати потрібного моменту. Подивився на нього і сказав, ти нічого з цього не хочеш і просто фантазуєш. Рібез дід – це ілюзії, помилкове відчуття, що це на правильному шляху. Проаналізуйте своє життя, скільки проектів розпочалося та покинуто. Кілька разів ви пообіцяли собі, що наступного тижня все зміниться. Тепер скажи мені, ти режисер чи просто мрійник робити. Перелічіть все, що ви залишили навпіл, і виберіть одне, лише одне для початку сьогодні. Перетворіть бажання в конкретний літак з термінами, цілями та дисципліною. Цініть не те, що ви хочете, а за те, що ви робите щодня. О третє, ви витрачаєте більше, ніж заробляєте, і живете в червоному. Е, страшно, але правда полягає в тому, що сьогодні люди не бідні за набуття мало, а для того, щоб жити поза їхніми можливостями. Ові мобільні телефони в кредит, фінансували автомобілі, Ремонт, виготовлені з позик, а від покупки супермаркету обчислюються для того, щоб залишити щось наприкінці місяця. Рух купив розстрочку так, щоб не бути позаду на роботі. Однак на обід він не сламитів локшину з дому. Запитав його, ви не розумієте, що копаєте власну могилу робити, перестаньте купувати статус і починати купувати зростання. І знаєтеся, як зберігати щонайменше будь-якого доходу, навіть якщо вони є на десять реалій. Всі неоцінювальні покупки протягом днів. А при кінці місяця ви зрозумієте, що цього більше не має значення. І натат, і уникаєте відповідальності. Е боляче, але потрібно сказати, більшість бідних людей відмовляються приймати контроль над своїм життям, доходом, здоров'ям чи сім'єю. Простіше звинувачувати уряд, начальник, економіку чи невдачу. Буду просто, поки ви будете шукати козли відпущення, ви залишитесь там, де є. То момент, коли ви говорите «це моє життя», і я відповідаю за неї, це відправна точка, де будь-яких реальних змін робити. І знаєте, без виправдань, в яких областях ви не змогли. І беріть в одні фінанси, здоров'я, стосунки і оголошуйте сьогоднішнього дня це я відповідаю за це. А пишіть свої обов'язки на місяць та виконайте їх без скарг. П'яти відчуєте, кого нічого не навчите. Е, тонке, але в вирішальний момент люди залишаються бідними, оскільки слухають інших в тій же ситуації. Куди ви йдете? А тепер, якщо хтось проведе років на одній позиції, скаржившись на життя, який цінний урок він може запропонувати? Мої подорожі я завжди прагнув навчитися у тих, хто був попереду більш досвідчений, процвітаючи мудріше, інші подякували за увагу і продовжували робити. Перестаньте запитувати поради тим, хто не має конкретних результатів у цій області. Найдіть одного-двох наставників у книгах, подкастах, курсах і зосередьтеся на них. А ще коло впливає на місце призначення. Ви середній показник п'яти люди, з якими ви живете, остипі хочете все швидко і не так снує одержимість ярликами, зайди і розбагатіти протягом ночі. Але примітка все, що поспішало розсипатися з однаковою швидкістю. Мислення поспіху є належним для тих, хто вважає бідним, їм, хто по-справжньому збагачувати процес, потрібен час, стратегія та терпіння. Рух розпочав бізнес, не орендуючи дорогий офіс або не витрачаючи на складні логотипи. Натомість він зосередився на тому, що насправді має значення та просто почалося з основних. Перші виходи були відновлені у зростанні, а не в зовнішності. Сьогодні у нього є бізнес-мережа. Житро я знав, що з самого початку він витратив на розкішному веб-сайті, взяв на оренду помпезного офісу, купив шкіряний стілець і через шість місяців закрив двері. Уму, уму, що я шукав прекрасного, а не вигідного робити, а вчиться мати терпіння. Справжній успіх – це марафон, а не спринт. Очати невелике, ажливо – це потік, а не фасад. Тавка в довгостроковій перспективі або завжди повернеться до пакету. Йому ти не віриш, що більше цього заслуговуєш. Е, найнебезпечніше, тому що це може бути розумним, працьовитим, талановитим, але якщо в голові це перегукується, я не заслуговую. Гра вже втрачена, тільки люди я бачив, що вони заборонили собі жити краще для мене достатньо. Не на цьому рівні.
А не для мене, вам кажу, це для вас. І не гірші, ніж їздити на імпортному автомобілі. І не менш здатні, ніж ті, хто відкрив бізнес. І не бідніше, ніж ті, хто вже побудував будинок. Різниця полягає в одній, вони дозволили собі, а ти ні його робити. Почніть з невеликих кроків, кажіть собі, заслуговує кращого життя. Повторюйте це щодня, навіть якщо спочатку це звучить помилково, а пишіть без обмежень, як ви хочете своє життя за три роки. І йти так, ніби ця людина вже була. Поведінка змінює мислення їм важких істин. Зручно, але чесно важливо. Ви впізнали себе в одному, можливо, у всьому. Бійтеся, це не речення, це відправна точка. Тому що, бачачи правду, ви вже випереджаєте тих, хто все ще живе в ілюзії. В наступній частині я закрию і покажу вам, як перетворити ці сім істин у нульову позначку. Якщо ви потрапили сюди, ви вже не глядач, ви мій співрозмовник. Я не відмовляюся від своїх співрозмовників. І дійшли до кінця, о правді, і... А лише початок. А тепер ви знаєте, що мало хто знає сім істин, які немає у шкільних книгах, що жоден глядачі комерційний чи сусід з пивом у руці не скажуть вам. І знання походили з крові помилок, досвіду десятиліттями спостереження за поразками, розчаруваннями та нарешті перемог. Тому що я не просто теоретик, я був на задньому плані. Знаю, як це, коли тиша вдома, це не мир, а відчай. Коли холодильник не зривається, тому що ніколи немає щось зіпсувати. Пам'ятаю, що таке розраховувати на монети до дня оплати. Ганьба взяти останні оцінки вашої дружини, щоб придбати хліб на шляху до роботи. Раді приходьте роки, розуміння, ясність. Раптом ти розумієш, бідність не є постійною, не є ліки не з грошима, не з чудесами, а з правдою. Правда болить, але це ліки. Одивіться, що ви визнали, що бідність – це внутрішнє, не зовнішнє питання. Ви вже не бідні, що ви почали визначати свої шкідливі звички. Це вже сильніше, ніж вчора, що навіть якщо в думці я сказав, заслуговую більше, вже на шляху. І тепер кожен день це тренування, кожен вибір, один тест вибирати, що живить, а не те, що підсолоджує для необхідного, не просто і простом, а не для комфорту. Не можу прожити ваше життя для вас, не зміню ваші рахунки, наповнюю ваш холодильник і не надуваю самостійно, але я можу бути поруч, можу показати, де шукати, що поговорити, чого уникати та направити свої кроки. Просто пам'ятайте одне, якщо ви не візьмете під контроль своє життя, хтось зробить це за вас. Тоді вони скажуть вам, де працювати, коли відпочити, наскільки заслуговує на перемогу, поки ви живете за правилами інших чужорідних снів. У фільмі інших, де ви просто завівлети не зайвий і головний герой вашої історії. Навіть якщо зараз все здається поганим, це не привід відмовлятися, це причина прокидатися. Рештою, чому ти сюди потрапив? Порожня душа люди не витримують це до кінця. Для них це нудно. Очі життєвих хатів. Успіх за п'ять хвилин, магічні формули розбагатіти за один тиждень, де залишилися.
Означає, що він готовий, означає, що всередині вас є хребет, можливо, прихований під лінивими шарами, страхом чи втомою, але він існує. А ще місія розбудити це робити крок хтось. Сьогодні прокинься рано, прочитати розділ книги, касувати непотрібний підпис, а телефонувати комусь, хто може вам допомогти. Суньте зеву, додайте основні речі. Я просто запитую одне, підпишіться на канал не за цифрами, а не втрачати те, що тільки починається. Не буду продавати вам ілюзії, що все легко, а також не обіцяю гарантованого успіху. Скажу тобі щось інше, ти отримаєте його, якщо ви не самотні. Ось у цьому просторі ти не ділюсь порожньою мотивацією, а інструментами. Не надихаю вас на натхнення, але передаю досвід, перевірений у реальному житті. Якщо ви хочете, щоб наступні відео були більше, ніж вміст, стати частиною вашого значного подорожі. Якщо будь-яка ідея сьогодні вас вдарила, рекомендуйте, яка із семи істин була для вас найбільш болючими чи точними. Читаю кожен комент, пам'ятайте, що сказав мій дід, що ви розумієте, де не помилилися, ви не помиляєтесь, ви вчитеся дбати, будьте чесними із собою, а шар історія тільки починається у наступного відео.